Привіт! Цей комплекс буде спрямований на мобільність кульшових суглобів та пропрацювання стопи. Ми будемо починати саме зі стопи і потім підніматись на кульшові суглоби. Для цього комплексу нам не треба буде ні м'яч, ні блоки, ми будемо працювати виключно на килимку і все в цілому. Ми зараз переміщаємось на сідниці, вирівнюємо ноги в колінах, ставимо долоні позаду себе, відштовхуємось від килимка і зараз натягуємо стопу і пальці вперед, і потім піднімаємо, відриваємо п'ятки від килимка, натягуємо стопу на себе. Вперед працюємо пальцями, це я допомагаю руками продемонструвати додатково, що ми робимо стопою, і натягуємо стопу на себе. І так ще чотири. На себе, п'ятки відриваємо вперед, п'ять. Добре, спину тримаємо прямо, маківка тягнеться догори, живіт підтягнутий. сім, вперед, і вісім, вперед, видих до себе, дев'ять і десять. Добре, зараз розслабляємо ноги і почергово ми натягуємо одну стопу на себе, п'ятку відриваємо, спина лишається прямою, іншою стопою тягнемось вперед. Опускаємо вниз і почергово працюємо. Два, дих, видих, вдих, на себе натягнули стопу, видих, вдих, натягнули, видих. Ось тут у нас в моменті, коли у нас стопи розслаблені. Знову натягуємо на себе, розслабляємо, натягуємо на себе, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще чотири повторення. Вдих, видих, вдих, видих, два, видих і видих. Добре, далі згинаємо ноги в колінах до себе. Спина лишається прямою. І ми зараз пальцями рук йдемо між пальців ніг, наче беремо за ручки. Спина лишається прямою. Якщо не виходить вирівняти спину в цьому положенні, можна щось підкласти собі під сідниці, скласти рушник або ковдру. І зараз ми беремо, робимо кругові оберти всередину, провертаємо пальці рук з пальцями ніг і працюємо по колу. Найважче може бути заповзти мізинцем між мізинчик. Так, і працюємо всередину. п'ять, чотири, три, два, один. Добре, прибираємо пальці рук, ставимо одну ногу ближче до себе. Беремо зараз чотирма пальці, чотири пальці у нас лишаються. Ми їх зафіксуємо долоню і беремо великий палець. Ми зараз будемо робити згинання і розгинання наверх. Згинаємо вниз і розгинаємо наверх. Спина у нас лишається прямою, не округлюємо тут грудний відділ і зараз згинаємо і розгинаємо палець. Вниз зігнули, можна це робити одним вказівним пальцем і на себе. Вниз і розігнули, вниз зігнули, наверх розігнули. І ще п'ять, вниз і догори. чотири вниз, Спина лишається прямою, вниз три, на себе, вниз два і ще один раз. Супер. Тепер нам треба змінити положення ніг. І ми так само фіксуємо чотири інші пальці. І зараз робимо згинання і розгинання наверх. Згинання і розгинання наверх. Це вже було два. Вниз, спина лишається прямою. І вниз згинаємо. Три. Вниз згинаємо і наверх чотири. Вниз, догори п'ять. Вниз. Шість. Добре, вниз. І наверх сім. Наверх вісім. Вниз. дев'ять догори. І ще один раз десять. Супер. Впорались. Далі ми знову вирівнюємо ноги в колінах. У нас долоні лишаються позаду сідниць. Фіксуй п'ятку до килимка, підтягуємо стопу до себе. Зараз повністю стопа стоїть на килимку, і ми розкриваємо стегно і намагаємось коліна погрузити в підлогу. І повертаємось на видиху повністю стопою на килимок. Вдих і видих, повернулись. Долоні у мене стоять широко, пальці на килимку і на видиху повертаюся. Вдих і видих, закрились. Чотири. Вдих. П'ять. Добре. Шість. Чудово. Сім. Тулуб у мене нерухомий, у мене рух іде тільки за рахунок кульшового суглобу. Погляд можна спрямовувати вперед, так, аби у тебе не округлювався грудний відділ. Якщо ми будемо дивитися вниз, рефлекторно нам хочеться трошки скрутитись. І ще два повторення. Вниз розкрились, видих, повернулись. І один. Зараз, не відриваючи стопу, ми вирівнюємо ногу в коліні, підтягуємо до себе іншу стопу, ставимо також повністю на стопу і переводимо стопу на зовнішній край. Я долонями продовжую відштовхувати себе від килимка, аби тримати хребет прямо. І на видиху я закриваю стегно. Розкрили кожен раз, намагаємось погрузити стегно вниз. П'ять. Вдих. Шість. Вдих. Видих. Сім. Вдих. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер. Далі ми підтягуємо до себе іншу стопу, згинаємо зараз ногу в коліні і ставимо попереду себе. Я беру, відставляю ногу, яка в нас, яка в мене була попереду, трохи вбік, по діагоналі за стопою. Спина у мене лишається прямою. І я зараз беру рукою, тягнусь до щиколотки, іншою долоню я тягнусь сюди ж. Розкриваю грудний відділ на вдиху і на видиху повертаюсь. Стопа притиснута, я сиджу на одній сідниці, інша у мене відірвана та нога, яка у нас зігнута. І знову я розкриваюсь до стелі, вдих, видих, повертаюсь. Якщо тут дуже складно, можна поставити стопу ближче до себе. І знову розкриваємось до стелі, видих, повернулись, два. Вдих, три. Вдих, Чотири. Погляд за долонею. П'ять. Цим плечем я продовжую тиснути в стегно. Шість. І видих. Сім. Вдих. Вісім. Стопа міцно притиснута до підлоги. Дев'ять. І ще один раз. Десять. Чудово, я змінюю положення ніг. Так само стопу ставлю по діагоналі, іншою долоню я чіпляю за щиколотку. Можна поставити стопу ближче або навпаки подалі. Від себе вирівнюю спину, підтягую живіт. Одна сідниця лишається притиснутою до килимка, інша нога, яка в мене зігнута, ця сідниця відірвана від килимка. Долонь до долоні і розкриваємось до стелі. Вдих, видих, повернулись. Вдих, повернулись. Погляд за долоню, стопа міцно притиснута до килимка. І видих. Три. Вдих. Чотири. І видих. П'ять. Добре. Шість. Сім. Супер. Вісім. Видих. Дев'ять. І десять. Чудово. Добре, зараз ми беремо і ставимо дві стопи попереду себе. Можна зафіксуватись долонями за щиколотку. Одна долоня у нас зараз лишається на щиколотці. Спину ми вирівнюємо, ми виштовхуємо грудну клітину вперед, сідниці наче штовхаємо від себе, стопи притиснуті, і ми зараз працюємо почергово. Я однією долоню тягнусь до стелі, видих, повертаюсь, розкриваюсь іншою долоню, вдих, видих, іду вниз, два. Вдих, три. Вдих, чотири. І п'ять. Добре. Вдих, спина лишається прямою, не округлюю в поперековому відділі, не округлюю в грудному. І штовхаю постійно сідалічні бугри вниз в килимок. І видих, закрились, вісім. Вдих, дев'ять. Вдих, десять. Ще десять повторень. Один. І видих, два. Добре, вниз, видих, три. Чотири. Супер. І п'ять, ще п'ять повторень. Спина лишається прямою, маківкою тягнемось догори. Три і ще два. Вдих. Чотири. Останній. Все, супер. Зараз збираємо разом стопи і робимо метелик. Ми не подаємо тулуб зараз вперед, не треба нам зводити отак стопи разом. Ми долоні лишаємо на щиколотках, спину вирівнюємо. Якщо ми будемо сюди зараз подавати тулуб, у нас рефлекторно будуть підніматись коліна.
Ми навпаки лишаємо тулуб прямо і просто в динаміці зараз намагаємось тягнутись колінами вниз на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ми зараз збираємо стопи разом і нам треба буде ця ж позиція, але лежачи на спині, ми м'яко опускаємо хребет за хребцем вниз, лягаємо на спину, робимо зі стоп метелик і долонями ми зараз йдемо на стегна і відштовхуємо, вирівнюємо руки в ліктях, відштовхуємо стегна від себе і подовжуємось в поперековому відділі, наче намагаємось видовжити хребет та затримуємось тут на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, повертаємось, стопи зараз зводимо разом, підтягуємо коліна до грудей та долоні вкладаємо на коліна. Ведемо коліна в сторону, поперек притиснутий, криш лишається на килимку. Підтягуємо коліна до грудей і ведемо максимально в сторону, вирівнюємо руки в ліктях, коліна перед собою і знову підтягуємо коліна до грудей і робимо кругові оберти в кульшових, підтягуємо до себе вдих і видих вперед. Вдих підтягнули і видих ведемо від себе, намагаємось не прогинатись ось тут в попереку. Вдих і постійно видих вперед. Контролюємо положення попереку, підтягуємо коліна до грудей, ведемо в сторони, наскільки вистачає нам довжини рук. Знову підтягнули і ще три повторення. Ведемо від себе, підтягнули до грудей, в сторону і ще один раз. Чудово. Зараз беремо, обіймаємо себе. Замок робимо з долонь і невеликі перекати зі сторони в сторону на попереку. Добре. І максимально зараз беремо, групи, групуємось і підтягуємо підборіддя до грудної клітини, округлюємо грудний відділ і через круглу спину піднімаємось наверх. Добре. Перевертаємось ми зараз в положення чотирикутника. Нам треба поставити пальці рук доволі широко по килимку. Стопи ми ставимо зараз на півпальці. У нас підтягнутий живіт, не провалюємось тут попереком, не тягнемось пупком до килимка, підтягнули прес сильний. І приготувались, ми зараз будемо сідалічними буграми тягнутись до стелі. Ми відриваємо коліна і тягнемо зараз собаці мордою вниз, коліна зігнуті, погляд спрямовуємо на великі пальці ніг. І зараз намагаємось вирівняти коліна та потягнутись м'яко п'ятками до килимка. І зараз тягнемось вниз, виштовхуємо себе пальцями ніг в положення планки. Потягнулись м'яко пальцями, п'ятками вниз і відштовхнули себе в положення планці на видиху.
Вдих, сідницями тягнемось догори, п'ятками до килимка. Видих, прес сильний. Ще два повторення. Потягнулись вниз п'ятками, вдих, видих. І ще один раз. Прес сильний. Вдих, видих. Згинаємо ноги в колінах, провалюємось грудною клітиною, вухами між плечей і опускаємо коліна. Стопи розслабляємо, вкладаємо тильною стороною на килимок і сідаємо сідницями на п'ятки. І зараз ведемо долоні паралельно до підлоги та штовхаємо стегна, таз в одну сторону, долонями максимально подовжуємось від тазу, по латеральній лінії тягнемось за долоню і робимо видих. Вдих, центр і видих, нахил. Максимально подовжуємо, не виводьте сюди плече. Плечем намагаємось накрити вухо. Плече у нас ось. Добре. Три. Чудово. Вдих. І видих. Чотири. Вдих, долоні паралельно. Розвертаємо долонь і накриваємо нею. Тягнемось до підлоги. Так, і ще п'ять повторень. Добре. Чотири. Видих. Три. Видих. Два. І ще один раз. Супер. Добре. За допомогою цього комплексу ми змогли пропрацювати мобільність стопи, кульшових суглобів, трохи працювали з попереком та грудним відділом. Цей комплекс можна використовувати як окремо невелике тренування на щоденній основі або як розминку перед силовим тренуванням.